Підопічний тренера комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради та клубу «Фаворит» Артема Барабідзе плакав після того, як поступився у фінальному бою своєї вагової категорії чемпіонату Дніпра з боксу серед юнаків та дівчат наймолодшої вікової групи дві тисячі одинадцятого-дванадцятого років народження, що проходив на ринзі навчального закладу. Втім, наставник відразу по завершенні сутички у першу чергу як справжній вихователь і педагог, а потім вже як тренер, з розумінням поставився до поразки юнака, зробивши наголос на головному, що з неї потрібно робити висновки і рухатися далі.
Я ніколи не ставлю високу оцінку. А сьогодні двом своїм хлопцям, двом, а, трьом, перепрошую, я поставив із п'ятибальної системи відмінно. Кажу, відмінно для того, що у нас небагато досвіду, ми показали характер, ми показали стримкість і е, волю до перемоги. Далі кажу, ми не засмучимось, відпочиваємо, забуваємо до, про бокс до понеділка, треба відпочити, у нас була виснажлива підготовка, і в понеділок спортзал. Але якщо ви скучите, телефонуйте, я, мої двері завжди відчинені. Далі, а, в першу чергу, в першу чергу, задача а, виховати не чемпіона, а гідну, виховану, чуйну людину, впевнену в собі, е, щоб вона завдяки боксу могла бути в майбутньому е, пристосована до самостійного життя.
На звітний турнір завітав і колега Артема по роботі, тренер також комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу єдиноборств Дніпровської міської ради та боксерського клубу «Фаворит» Денис Молчанов, який щойно повернувся з Сербії, де його підопічний Данило Стригунов став чемпіоном Всесвітньої гімназіади, виступом якого і результатом він, звісно, залишився задоволений.
Качеством боев даже больше, чем ожидал.
Якістю боїв залишився задоволений більше, ніж очікував. Він перевершив себе.
Превзошел то, что мог. Вышел соперник у него был в финале иранец.
Суперником у фіналі у нього був іранець, на вигляд вже не як юніор.
Такой, можно сказать, уже не ребенок, не юниор, а на вид выглядит молодежь, зрелая молодежь.
Маса м'язів і статура відповідала віку молоді, але Данилу вдалося так побудувати і провести бій, що той протягом трьох раундів не влучив у нього жодного разу і таким чином відпрацював за п'ятибальною системою на всі п'ять.
Мышечная масса уже соответствовала нашим молодежным меркам. И он устроил такой бой, что поставил так бой с этим соперником.
Завершуючи тему Всесвітньої гімназіади, варто віддати належне іншому тренеру Євгену Бабенку, вихованець якого Георгій Демчишин став срібним призером. Нині його більш молодші підопічні разом з іншими своїми ровесниками з міста загальною кількістю близько сімдесяти розіграли звання переможців і призерів чемпіонату Дніпра, змагання якого були спільно організовані і проведені управлінням спорту Департаменту гуманітарної політики міської ради та Федерацією боксу Дніпра на чолі з Тимуром Андрієвим.
Тренери, судді та рефері дуже гарно розуміють, що ці маленькі спортсмени ще не є досвідченими боксерами, але вже показують свій характер, свою техніку, намагаються перемогти, показують, що вони бажають перемогти. Тому радіємо і пишаємось нашою спортивною молоддю. Тримаємо за них кулаки.
Традиційно чемпіони і призери турніру були удостоєні відзнак та нагород від організаторів і, звісно, разом з іншими відносними невдахами звітного турніру, які цього разу не потрапили на п'єдестал пошани, отримали черговий незбагненний досвід від сутичок, який стане їм у нагоді завтра і в майбутньому на шляху до нових звершень і перемог.